У травні чергову річницю відзначає Тернопільський національний технічний університет. Привітати свою альма-матер вирішили і студенти-іноземці. До дня народження університету вони підготували святкову програму під назвою «Люблю».
Я думаю, будь-яка подія, вона, коли до неї готуєшся, вона відповідальна і вона важка. Так, звичайно, була важка. Але ми надіємося, все вийде так, як ми плануємо.
Hello, myself Vignesh.
Привіт, мене звати Вігнеш, я із Індії.
I'm from India.
Сьогодні я збираюся розповісти вірш під назвою
Today I'm going to present you a poem called uh, Розкажу тобі думку таємну.
Втім, студенти не лише читали вірші, а й співали різними мовами – арабською,
بص لقلبك واسأله ليه، إيه جواها بتجري عليه.
англійською
Take my hand, take my whole life too. All of me loves all of you. Love your curves and all your edges.
і, звичайно, українською.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
На завершення студентки факультету представили колекції одягу від дизайнера Оксани Грицай, Гетьманівна і Мольфарка.